Дивіться, це наш трейлер, який ми самі робили. Дуже гарно виглядає на перший погляд, поки самі не зайти, не подивитися. Тут все є для повноцінного і комфортного життя. Електроплитка горіння, витяжка ката, холодильничок новий Ардесто. Е, Розрахований він на вісім чоловік. Дуже файні у нас матраси, ліжка. Це друга кімната, це ніші такі, полички для е, речей там особистих. Йдемте, покажу вам, е, яка у нас ванна кімната, туалет. Це кухня. Все є, там проводено, все транзити, це тонування вікон, туалет. Це ванна кімната. Все є, що потрібно для працівників, для відряджень. Ну, в принципі, все основне, що можна було розповів.